Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». В рамках програми мені хочеться е, декілька хвилин присвятити поезії у зв'язку з відзначенням Дня рідної мови. Є така подільська поетеса, письменниця Надія Вітвіцька, і в неї книжечка «Україна переможе». Цікава книжка, оригінальна книжка. Це із серії «Золота ліра Поділля», запроваджена серія управлінням культури, національностей та релігії Хмельницької О Д А, обласної державної адміністрації. То в неї є чудові вірші. Ну і не, нема ж такого поета, який би не присвячував рідній мові своє серце і свої слова. Так от, народилась рідна мова із дзвінкого джерела, із любистку щире слово, із весняного тепла, з веселкового розмаю, з ніжних пахощів п'янких, із проміння дивокраю і кохання чар палких, з рути м'яти та барвінку у вишневому садку, пам'яттю лягла до віку на барвистім рушнику. Слово піснею лунає в України на устах, дане Богом в ріднім краї, хай святиться у віках. Гарно сказано, чи не так? А ще один вірш називається «Благословен, хто любить рідну мову». Благословен, хто любить рідну мову, хто ворогам не дав на поталу чарівну і барвисто веселкову України мову, ніжну і живу. Прославили її в віршах поети, за неї в тюрмах мучились вони, та не розстріляні, живучі з лети, бруньками наливалися весни. І дух її горів вогнем калини, і викликом убивцям та катам, що розпинали мову солов'їну, в'язнили, та жила вона і там. Бо мову материнську не здолати, звучить її небесний дивний спів, її не кинуть вороги за грати, красу не знищать волю й правди слів. Краще, здається, не скажеш. І на сам кінець, о, мово рідна.
О мову небесного срібноголосся із прадіда діда навіки моя. Ти пахнеш духмяним розливом колосся, яке щедро родить родюча земля. У серці моїм ти, мов пісня врочиста, божественно мила, мов сонячний день. З любові народжена тайна пречиста, яка дана небом для добрих людей. О, мова України, прекрасна, могутня, здолаєш ти тих, хто катує тебе. Настане у вірі щасливе майбутнє, і згине неправда, у безвість піде. І мова моя неповторна, чарівна, у дивнім цвітінні садів розцвіте. Мелодія щастя, мелодія дивна, насінням любові у серці зійде. Все буде Україна.